Я хочу тортик із веселкою. Зробите? Хм, у голові багато ідей. Навіть не знаю, що обрати. Що ж, для початку розріжемо торт навпіл. Одну половинку прибираємо, а другу перекладаємо набік. Далі мені знадобиться крем та шпатель. Обережно розмазуємо крем по шпателю та наносимо на наш торт. Чудово! Що там далі? Мені потрібно викласти веселку, а з цим чудово впораються райдужні цукерки. Тут є всі кольори, які мені потрібні. Викладаємо зелений, жовтий, помаранчевий і про червоний теж не забуваємо. Трохи фіолетових цукерок та готово. Я теж знаю, з чого буде моя веселка. Шар лохини, після апельсини, лимон, трохи ківі та яскрава соковита полуничка. А по колу покладу апельсини, щоб малятка Лінці наїлася корисними вітамінами. Як гарно вийшло. Хлоя, як тобі? Ні, бабуль, таке не в моєму смаку. Особисто я зроблю веселку за допомогою кольорових жуйки Хуба-Буба. Оце, правда, буде дуже круто. У мене є всі потрібні кольори. Викладаємо всі жуйки в райдужну дугу. Виходить так мило та апетитно. Упевнена, Лінці точно сподобається. Поставимо на торт. А ще можна додати попкорн. Він не тільки смачний і прикольно хрумтить, а ще й схожий на хмаринки. А з боків також викладу попкорн. Ой, як чудово вийшло. Бабуль, дивись. Яка ж ти в мене розумниця. Але на мій тортик треба щось додати. Тут не вистачає крапель мого улюбленого меду. Нальємо трохи на тортик, щоб було смачніше. Ох, краса! Шеф, здається, твоєму тортику теж меда не завадить. Ні, не треба, бабуся. У мене буде маршмеллоу. Вони схожі на хмаринки, тож викладу все довкола. Це виявилось простіше простого. Лінці смачного. Як все круто виглядає. Хочу скоріше спробувати кожен тортик. Почну з цього. Така гарна веселка. І дуже смачна. А тепер можна і шматочок торта. О, неймовірно. Ходімо далі. Який би з цих тортиків спробувати? Хочу ось цей з цукерками. Ммм, а це навіть дуже смачно. І маршмеллоу я обожнюю. Ну а тепер прийшла черга цього фруктового безумства. Цікаво, як воно на смак. Ммм, дуже смачно. Неочікувано, але мені це подобається більше всіх. Ой, правда, я виграла. Давайте я вас обійму.
А тепер я хочу, щоб ви прикрасили тортик чимось кавуновим. Стривайте. Навіщо мені взагалі торт, якщо у мене на грядці ростуть смачні кавуни? А ось один з них. Цього року вони маленькі виросли, але нічого, однаково смачні. Зараз одним легким ударом я розріжу кавун на кілька частин. Ой, мій лоб і не такі штуки розбивав. Тепер мені потрібно вирізати з кавуна форму тортика. Це буде нижній, а це буде верхній ярус. І ще один. Приголомшливо. Так, це все сміття мені не потрібне. О, шкірка від кавуна. Прикольно. Тут навіть трохи лишилось, тож можна поласувати. Ммм, яка ж смакота. О, а це буде класним капелюхом. Шеф, подивись, у мене крутий кавуновий капелюшок. Ну, я б так не сказав. Давайте краще подивимося, що я зроблю. У мене буде торт у вигляді маленького милого кавуна. Звичайно, він буде найсмачнішим, самим гарним і самим милим. Навіть уявити не можу, як Лінці зможе з'їсти таку милашку. Ну, взагалі, ви зараз самі все побачите. Додам ще ці чарівні очі і готово. Пресвята паста болоньєзе. Бабуся, за що ви так з ананасом? Мені потрібний ананас для прикраси мого торта. Моя Лінці обожнює кавуни та ананаси. А я люблю Лінці, тому виріжу милі серця на знак кохання і квіточки на знак неземної краси моєї онуки. Готово, можна подавати. А що там у Хлої? В мене все гаразд. Я зробила собі крутий капелюшок. А тепер швидше берусь за приготування. І так, покладу в кавун трохи смачних мармеладок. А тепер розплавлю їх. Бувайте, мармеладки. А тепер потрібно, щоб вони швидше застигли. Тому оприскуємо кавун миттєвим заморожуванням. Отак виходить. Крутяк. А, то ви на мене чекаєте? У мене все готове. Лінці, спробуй. Ого, як багато різного цікавого. Треба б спробувати. Ей, а чому ложка не протикає? Дуже дивна страва, яку неможливо спробувати. Ось цей тортик виглядає цікаво. Ого, він повністю зроблений з кавуна та ананаса. На смак шалено. А тепер спробуй те, що приготував шеф. Виглядає дуже мило. І це просто неймовірно смачно. Я у повному захваті. І так перемагає шеф. Ну, нарешті мій час настав. Я найкращий.
А тепер мені хочеться тортик із шоколадом.
Okay.
Так, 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 треба поміркувати. Так, до мене прийшла крута ідея. Я думаю, що зробити тортик у вигляді шоколадки буде офігенно. Це зайві частини, тому їх можна з'їсти. Ммм, яка смакота! Смакота! Хлоя, ти знову вся забруднилася. Йди сюди, бабуся все прибере. От і все. Ну а тепер треба приступити до мого тортика. Що тут у нас? Шоколад. Будемо використовувати так названу водяну баню, щоб розплавити його до рідкого стану. Бабуся, ви досі використовуєте такі старомодні речі. Давайте я покажу вам дещо реально унікальне. Золотий шоколадний сироп. Ось це продукт майбутнього. Вам можна лише дивитись на нього. Мені потрібне кільце, яке я покладу на торт і залю в нього весь рідкий золотий шоколад. Тепер піднімемо форму і вуаля! Так, це настільки чудово, що можна дивитись вічно.
Wow!
Ну от я й наїлась. А тепер можна переходити до прикрашання. У мене в портфелі завалялась купа різних смачних шоколадок. От вони мені й згодяться. Ось ці Орео виглядають просто відпадно. З них я, мабуть, викладу вежі біля торта. Здорово! Далі в хід підуть ріжки смачного морозива. Я наче щось забула.
Hmm.
Точно, шоколад. І так, викладуємо по колу шоколад. І у мене виходить розкішний шоколадний замок. Гадаю, що тут будуть чудово виглядати шоколадні цукерки Мальтізерс. Краса! Мій розкішний замок-торт готовий. Це було простіше простого. А у мене в цій валізі лежить секретний інгредієнт, який вразить усіх. Моя золота краса. До вашої уваги шоколадні цукерки Ферреро Роше. Вони і справді виглядають неймовірно. Їх я викладу по всьому тортику, щоб у всіх щелепа відвисла. Але чогось ще не вистачає. Точно. Потрібно додати трохи магії. І так, для початку я зроблю гірку з цукерок. І на вершині додам коробку, начебто вони звідси висипались, але застигли. Я впевнений, що Лінці такого ніколи не бачила. Мій торт вразить її. А, бабуся, прокиньтесь, у вас зараз шоколад згорить. Що? Шоколад? Ой, точно. Так, шоколад розтопився. Тепер виливаємо його на мій торт.
Який смачний аромат шоколаду стоїть у кімнаті. Я його з самого дитинства обожнюю. Але це ще не все. Прикрашатиму я тортик буду свіжими ягідками прямо з моєї грядки. Полуниця та лохина. Викладу по всьому тортику, щоб Лінці оцінила. І остання ягідка, і готова. Ну що, у всіх все готово? Тоді вирушаємо на дегустацію. Шоколадний замок, мої улюблені ягідки і ціла гора із цукерок. Треба скоріше спробувати одну. Ммм, дуже смачно. Цікаво, а як сам тортик? Ось це так! Це золотий шоколад? Неймовірно. Я в захваті. Ось цей тортик виглядає так, ніби впав на бабусину грядку. Спробую. Так і знала, це дуже смачно. А ось цей тортик виглядає бомбічно. Це цілий шоколадний замок. Смачне морозиво і моє улюблене печиво Орео. Ого, так тут ще купа смаколиків. І мої улюблені шоколадки, і шоколадні цукерки. Я думала, таке тільки уві сні буває. Мені дуже-дуже подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка. Ура! Я знала, що зможу виграти. Я так старалась. І так, приготуйте мені, будь ласка, ось такий чудовий торт. Ого, круто, я згодна. Що там? Тортик? Звичайно. Отак, я просто обожнюю готувати торти. Щоб здивувати малятко, я візьму коржі усіх кольорів веселки і змажу їх кремом. Як завжди, ідеально. Ну, а тепер додаємо ще трохи крему і гарненько його вирівнюємо. О, я зовсім забула про свою чудо-валізу. Ви тільки подивіться на це. Самий смачний крем всіх кольорів. І так, почну я, мабуть, з фіолетового. Отак, неймовірно. Фіолетовим я прикрашу низ торта ось таким оригінальним способом. Ну а верхівку я прикрашу червоним. Головне гарно та обережно розмазати крем за допомогою ложечки. Ой, шеф, яка ж ви все-таки вигадлива. Ну що ж, час і бабусі прикрасити торт. Дайте но поміркувати. О, а моє в'язання надихнуло мене на одну ідею. Можна зробити нитки з мастики і гарно прикрасити ними торт. Ось так переплетаємо, а потім викладемо на наш тортик. Аромат неймовірний.
Айда, бабуся. Залишилось додати пару клубочків ниток з мастики. Та-дам! Ого, яка у них краса! А у мене ще нічого не готово. Ммм, шоколад смачний. І так, терміново потрібен фен, щоб його розтопити. Кладемо шоколадку на торт і направляємо теплий струмінь повітря. Отак. Зараз я швидко прикрашу свій торт неймовірним шоколадом. А ще додам пару плиток з боків, щоб стало крутіше. Ммм, який апетитний пончик. Але мені не можна його їсти, якщо я хочу перемогти у challenge. Ось так, все готово. Ой, смачного. Ого, ось це ви постарались. Почну, мабуть, із цього шоколадного. Він такий багатошаровий і, напевно, дуже смачний. Вау, смакота! О, тут ще й пончик є. Їх я із задоволенням спробую. Ммм, захват. Але треба лишити місце для двох тортів. Тепер я спробую ось цей райдужний. У мене вже слина тече від одного вигляду. Ммм, з розуму зійти. Яка насолода. Ну і нарешті останній. Пізнаю торт від бабусі. Вона любить в'язати і готувати. Ого, дуже смачно. І перемагає бабуся. Ой, як здорово! Бабуся рулить. Ну, а ну-ка, показуй, що намалювала. Я хочу мармеладки. О, ну це просто. Зараз приготую. Вперше таке бачу. О, так я їх обожнюю. І вони у мене є. Які ж вони апетитні. Їх обов'язково треба спробувати разом з соусом. Це мега смачно. Бррр, кисло, але прикольно. Бачиш, бабусь? А, ну тепер зрозуміло, про що річ. Але краще готувати зі свіжих ягід. Вони смачні і корисні. Візьму полуницю, чорницю, виноград і зроблю шпажки замість мармеладок. Ну а на заміну соусу у мене буде мед. Я сама його збирала на дачі. Малечі точно сподобається. І це все? От умора. Щоб перемогти у challenge, цього замало. Набагато крутіше буде приготувати величезне відро мармелада. І так, мені знадобиться вода і червоний барвник. Додаємо барвник у воду і гарненько перемішуємо. Подивимось. Ідеально. Переливаємо в нашу каструлю, а потім додаємо цукор. Тепер вмикаємо плиту на повну, беремо черпак і починаємо перемішувати.
Вуаля! У нас вийшла чудова карамель. Далі виливаємо її на силіконовий килим і заморожуємо за допомогою фрізера. Обожнюю цей спосіб заморозки. Це легко, швидко, а головне дуже ефективно. Присипаємо цукровою пудрою, і наш десерт майже готовий. Так, залишилось тільки додати соус. Краще всього взяти фірмовий. Наливаємо, і чим більше, тим краще. Отак, мені здається, я перевершила саму себе. Очманіти. О, ні. Я що, все з'їла? От біда. І що ще подам малечі? Знаю, в моєму рюкзаку точно заваляло щось смачне. О, картопля фрі та кетчуп. Думаю, вони ідеально замінять ці ласощі. Ха, от малеча здивується. Але, сподіваюсь, приємно. От і все. Ми готові. Бон апеті! Вау! О, це та сама баночка з мого малюнка. Але я відчуваю аромат картоплі фрі. Потрібно терміново це спробувати. Непогано, але я хочу мармелад. А бабуся приготувала фрукти з медом. Виглядає дуже апетитно. О, у мене аж слинка потекла. Прикольно. Ммм, дуже смачно і здорово. Ого, шеф, ну ви даєте. Які величезні мармеладки. Я в шоці. І як тут багато соуса, повний захват. Не терпиться спробувати. Відкусити доволі складно, але це смачно і трохи кисло. Все як треба. Стопудова перемога. Є. Айда я, айда професіонал. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені веселку. О, а це цікаво. І у мене вже є чудова ідея. Спочатку мені знадобиться кавун і трохи навиків кунг-фу. Так, я й не на таке здатна. А тепер голими руками я дістану м'якоть з кожури. Ось так. Ой, що це я? Так ось, продовжуємо. Беремо желатин і як слід розводимо його у воді. Цього графіна буде достатньо. Ну а тепер час додати барвники. На цей раз я скористуюсь фіолетовим. Хоча, знаєте, краще розбавити ще кілька кольорів, щоб у мене вийшла веселка. Ну а тепер настав час заповнювати кавун цими неймовірними кольорами. У мене вийде неймовірний десерт.
Заморожуємо, щоб наша начинка стала м'якою і желейною. Так, те, що треба. Ну а тепер мить істини. Розріжемо і дізнаємо, що вийшло всередині. Ну, яка краса! Самі барвники, це не корисно. Ну що ж, а мені треба додати у воду рис. А потім замість цих шкідливих добавок я буду використовувати овочі. Для початку треба нарізати ці свіжі помідорки чері. Ловіть лайфхак від бабусі. Викладаємо помідорки на дно однієї тарілки, накриваємо її іншою. Тепер ніяких гаджетів не потрібно, щоб зробити все рівно і обережно. Займемось нарешті веселкою. Першим кольором йде червоний, далі нам знадобиться помаранчевий. Звичайно ж, я візьму морквину. Потім йде кукурудза і зелений горошок. А із цього звареного рису я зроблю чудові хмаринки. Ой, ну просто краса! Фу, не люблю овочі. Набагато краще приготувати райдужний попкорн. Треба тільки взяти зерна та скітлз. У цих цукерках є всі кольори веселки. А які ж вони смачні! І так, зараз швидко все приготуємо. Але для початку спробую. Клас! Висипаємо на сковорідку і накриваємо кришкою. Ну як вам, шеф? Ого, маю визнати, це геніально. Дякую, шеф. І так, все готово. Можна висипати у відро та подавати дитині. Ну, а те, що попадало, я сама з задоволенням з'їм. Смачного! Ого, як цікаво! А це що? Веселка із овочів? Ну вже ні. Пробачте, я таке їсти не буду. А ось ці мармеладні кавуни виглядають приголомшливо. Спробуємо. Мм, солоденько, мені подобається. Ну, а тепер я спробую попкорн. Як же круто він виглядає. Усіх кольорів веселки, а на смак неймовірно. Сестричка, ти перемогла. Ой, правда? Ну нарешті, ура!